Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати свої покупки в Аврорі. Ну, це покупки за останні там два чи три тижні. Назбирала все, що купувала. Хочу вам показати, розказати, скільки коштує все. Тому, кому цікаво такі відео такого формату, залишайтесь зі мною і дивіться далі. Не забувайте ставити вподобайку, коментувати, якщо чимось користувалися, і обов'язково підписуватись. Мені буде дуже приємно і це дуже важливо для, для продвигання мого каналу. Отже, почнемо огляд із ось таких вологих серветок. Ці серветки я купувала в Єві, це такий єдиний товар тут з Єви. Так як я ну, не, не скажу, що я там часто щось купую. Ну, ось забігла і взяла по акції тридцять п'ять чи щось таке гривень коштували ці серветки, сто двадцять штук, десять слоненят. Отже, такі серветочки. Тепер все інше в нас з Аврори. По-перше, взяла ось такі ватні диски, свіжанка. Я дуже часто їх беру. Ну, там в Аврорі не дуже великий вибір саме цих ватних дисків, там найбільше саме ось такі продаються, сто штук. Всі ціни буду прописувати на ну, у відео, будете дивитись. Так, потім дуже давно дивилася і вирішила собі придбати ось таку пов'язку на голову. Ось вона так виглядає. Ось отак. Я вставлю фото, як воно на мені. Така цікава річ для доповнення вашого образу. Я дуже часто тепер її ношу. Мені дуже сподобалось. Потім ось такі зубочистки, бамбук. Також була приємна ціна, так цікаво виглядає, так стильно, стильна упаковка. Потім купила ось такі пластини, це від комарів. У нас такий наборчик, десять штук. Зараз покажу, як вона, ось отак вони виглядають. Ось такі пластинки. Це в нас є така, такий засіб, він в розетку втикається і можна рідину використовувати, а можна пластини. Вони вставляються ось сюди, і потім воно там якось підігрівається, напевно, там щось, і запах, який в, ну, вбиває, чи як, як правильно, паралізує комарів. Отже, такі, така штучка, бо в нас зараз ой, ці комари поналітають в будинок і потім не дадуть нормально поспати.
Так, що трішки канцелярії. Купила ось такий стрічка клейка пакувальна. Це така вісімнадцять міліметрів на ага, і двадцять один метр. Ось, ну, це мені там таке потрібно було. Купила ось такий клей-олівець. Це я купувала, коли хотіла брати участь в марафоні макіяжному, але я все-таки не взяла участь, в мене не вийшло. Ну, а клей ось прикупила. І також ось така е, точілка, е, така гарна, такий котик. Я обожнюю котиків. Отже, я використовую його для того, для того, щоб підточувати свої олівці для губ. Дуже гарно працює. Так, потім ще з гігієни. Ось така зубна паста Colbridge зміцнює. Нам подобається з чоловіком ця марка зубної пасти. У нас зараз в червоному пакуванні. Ну, ось взяли в запаси в синьому. Нам подобається і та, і та. Також на пробу придбала ось таке мило туалетне запах полуниці Ловіт. Ми ще такого не брали, так як ми Avon останнім часом користувалися. А вже запасики закінчуються, а Avon щось мило, ну, мило не з'являється в каталогах, тому потрібно щось купувати. Щось таке спробуємо, як воно буде. Так, і ще купила ось таке рідке мило La Futur. Так, чотириста п'ятдесят мілілітрів. У нас дозатор є, а це в такому, як воно правильно називається, в такому в пакеті. Це більш екологічно. Я ще такого не пробувала, це якась новинка в Аврорі, тому поки що сказати нічого не можу. Хто користувався вже, то пишіть, буде цікаво дізнатися. Потім із трішечки з доглядових засобів я собі купувала ось такий тонік освіжаючий Cleanance Face Expert. Також ще з таким не користувалася, чекаю своєї черги на затест. І також купила ось таке, ось таку олію для волосся Dallas фірма. Так, ну зараз, а де виготовляється?
Не знаю, не можу знайти, де виготовляється. Можливо, в Германії щось тут написано. Germany. Ну, дуже гарний аромат. І по дії також мені сподобалося, я вже почала користуватися ним, і мені подобається, масло гарне. Тому спробуйте обов'язково. Ну, у нас в Аврорі лише для волосся масло лише одне ось таке було. Такого вибору особливого немає. Так, і трішечки на, на кінець побутової хімії купила ось таке, ось такий засіб для миття скла та дзеркал. Ну, непоганий вже, ось, як ви бачите, ми вже користуємося, начебто нормально очищає, п'ятсот мілілітрів об'єм. Поки що ніяких нарікань немає в мене. Також ще взяли ось такий засіб для унітазів Йож, ну, із морським ароматом. Ну, не знаю, також начебто непоганий такий аромат і очищає начебто нормально. І ось такий засіб ще придбала. Це в нас засіб для миття підлоги Веллі з лавандою. Запах дуже класний, от насправді лавандою. Так, хочу подивитися виробника. Україна. Угу. Так, Україна. Ну, мені сподобався цей засіб, гарно очищає підлогу, не залишає розводів і запах, ну, дуже класний. Я обожнюю лаванду. Отже, обов'язково, кому такий засіб потрібний, то обов'язково купуйте. Там ще начебто був ще якийсь аромат, не пам'ятаю який. Ну, я так як обожнюю лаванду, то я і купила з таким запахом. Так, отже, це мої покупочки всі, що за останній час були. Пишіть, кому що цікаво, кому хто чим користувався, які ваші відгуки. Буде дуже цікаво дізнатися. Ставте вподобайки, підписуйтесь і побачимось вже в наступних відео. Всім па-па!